Подолав і тим, що в гробах життя дарував.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі у Христі браття і сестри, до нашого храму надійшло привітання, пасхальне послання Високопреосвященнішого архієпископа Чернігівського і Ніжинського Євстратія, боголюбивим пастирям, чесному чернецтву, всім вірним Чернігівської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Всечесні отці, дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Серед усіх світських та церковних свят Великдень посідає особливе місце. Церква називає його святом над святами і торжеством над торжествами. Бо Воскресіння Христове стало поворотною подією в історії людства через свої страждання і хресну смерть і Воскресіння Син Божий звершив наше спасіння від рабства гріха і смерті. Якщо до Воскресіння Христового влада гріха над людиною була абсолютною, і всі навіть старозавітні праведники після смерті душею потрапляли у Шеол, тобто в пекло, то через Воскресіння ця влада зла і гріха над людством зруйнована. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Співає церква і тим, хто в гробах, життя дарував. Тепер зло і гріх мають над нами лише ту владу, яку ми самі даємо їм над собою. А смерть стала тимчасовою, бо, як свідчить Писання, коли при кінці світу Господь вдруге прийде у славі, і всі померлі, і праведники, і грішники воскреснуть, душі з'єднаються з оновленими вічними тілами. І тоді буде страшний суд, на якому за справами кожного добрими чи злими буде визначена вічність для кожної людини. Блаженне буття з Богом у раю чи страждання у пеклі з дияволом та його слугами. Отож, святкуючи Христове Воскресіння, ми маємо привід для радості, що найбільші наші вороги – зло і смерть, нами з Божою волею і з Божою допомогою можуть бути подолані, адже Великдень є також приводом замислитися, на якому боці у боротьбі добра зі злом ми стоїмо, і який життєвий шлях до Бога чи від Нього ми торуємо своїми думками, словами і ділами. Боротьба зла проти добра, брехні проти правди, темряви зі світлом триває. Ця боротьба найперше відчувається в душі кожного з нас, а також як наслідок цьому людстві. Несправедливість і протиріччя в суспільстві, корупція та інші злочини, зовнішня агресія і війна мають своєю основною причиною гріх. Якби кожна людина не чинила гріхів, не піддавалася спокусам, виконувала заповідь Господню, любити Бога всією душею і любити ближнього як самого себе, то у світі не було би всіх раніше перелічених інших негараздів. Кожен з нас окремо не може своєю силою перемінити все людство, викоренити в світі зло і гріх. Але владі кожного з нас допомогою Божою перемінювати самого себе, відкидати спокуси, звільнятись від рабства гріха, долати зло в самих собі, допомагати в цій духовній боротьбі своїм ближнім. Без Бога не можемо творити нічого доброго, але з Богом нам можливо все. Як і минулого року, нині ми зустріч... зустрічаємо Великдень в умовах війни, розв'язаної проти України. Ми не хочемо, не хотіли війни. Її на нашу землю принесли зовні. Ворог, агресор хоче знову повернути нас у рабство собі, від якого ми лише недавно звільнилися, ставши незалежною державою. Ми не маємо права заради припинення війни згоджуватися з цією неправдою і відмовитися від даної Богом свободи та упокорюватися перед агресором. І я глибоко переконаний та впевнений, що завдяки взаємній підтримці, допомозі і виявленню дієвої любові до ближніх та до нашої батьківщини, України ми з Божою поміччю вийдемо переможцями з нинішніх випробувань, бо на боці України є правда, а там, де правда, там Бог і перемога. У світі зазнаєте скорботи, говорить Спаситель, але мужайтесь, я переміг світ. Тож, поділяючи з усіма вами великодню радість, святкуючи разом перемогу Божу над пеклом, злом і гріхом, сердечно вітаю вас світлим Христовим Воскресінням. Боголюбивих пастирів, чесне чернецтво та всіх вірних чад Православної Церкви у Чернігівсько-Сіверському краї, як вірних Київського патріархату, так і братів та сестер з Московського патріархату і усіх християн. Вітаю також державну і місцеву владу, військовослужбовців та правоохоронців, добровольців та волонтерів і всіх, хто гідно служить українському народу, захищає нашу землю і весь наш народ. Благодать воскреслого Господа нашого Ісуса Христа, що укріплює, освячує, нехай буде з усіма вами. Амінь. Воістину Христос воскрес! Євстратій, архієпископ Чернігівський і Ніжинський, Пасха Христова, дві тисячі п'ятнадцятий рік, місто Чернігів. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі у Христі браття і сестри, дорога духовна сім'я, я насмілююсь так вас назвати, тому що по благодаті Христові всі ми є браття і сестри, всі ми є та духовна сім'я, і Христос нас єднає у тій духовній сім'ї, де ми з'єднуємося з одним, одне з одним, у Божому храмі, виконуючи, напевно, у повноті ті дві заповіді любові. Возлюби Бога всім серцем, всією душею і всією думкою своєю, а інша заповідь, подібна до неї, возлюби ближнього, як самого себе. Тут ми виявляємо любов до Бога, і тут ми у єднанні один до одного являємо любов один до одного.
Бо Христос, коли мав вийти на свою смерть перед своїми стражданнями і перед славним Воскресінням, Він сказав до своїх учеників і водночас до нас такі слова: «Потому будете, будуть знати, що ви є учні мої, якщо ви будете мати любов між собою». Ця любов повинна бути досконалою. Ця любов повинна бути така, як учив Христос, щоби ми ту науку Христову, яку Він залишив нам понад дві тисячі років тому назад, і, як каже наш святіший патріарх, доказав ділом, воскреснувши з мертвих, бо ні одна релігія в світі, хоча і вчить багато чого, проповідують свою істину. Але християнство, як каже наш святіший патріарх, є істинна віра, тому що Христос воскрес із мертвих, подолавши смерть, показав кожному з нас, явив нам той шлях, який ми повинні йти, будучи християнами, з любов'ю, будучи тими вірними послідовниками Христа, тими Його учнями. Бо сьогодні, дорогі у Христі браття і сестри, нам дозволено, і всі ми, слава Богу, маємо доступ до Святої Церкви, маємо доступ до Божого Слова, можемо прочитати Біблію, можемо прочитати Євангелію і почерпнути багато корисного там для себе, для своєї душі і тіла. І, і напевно, не тільки прочитати ту книгу як якийсь роман, або якесь оповідання, або якусь повість, а щоби ця книга Святого Письма, найперше Євангелія, бо ми є зараз служителі Нового Завіту, ми є діти Нового Завіту, щоби ця Євангелія стала для нас, дорогі, прикладом того життя. Бо знаємо, що віра без діл мертва, каже нам апостол Павло.
Ми читаємо, що без віри не можна догодити Богові, так? Бо всі ми віримо. Буває, як ми віримо. <clears throat> Буває, віримо із сумнівами, буваємо, віримо, немов цей апостол Петро, який тричі зрікся від Христа, але потім розкаявся. Згадаймо, як він зневірився, коли йшов по морю, а Господь простягнув йому руку і сказав, чому ти усумнився. Інколи ми не віримо, як той апостол Фома, ми будемо святкувати провідну неділю. І коли читається його Євангеліє, він був вже у Індії, де він проповідував Боже Слово, і потім прибув в Єрусалим. І коли йому сповістили, що Ісус Христос воскрес, він не повірив, бо він сказав, що поки не доторкнусь до ран, не встромлю пальці в рани Христові, до того часу я не повірю. І коли Господь явився, то Він сказав: мир вам. Він явився і до апостола Фоми крізь зачинені двері. Він сказав, що блажений ти, який увірував, побачив, а блажені ті, які не бачили і увірували. Так, сьогодні ми не можемо Бога побачити видимими очима. Бо сьогодні в суботу на, в Євангелії є слова, коли Ісус возносився на небо, Він промовляв, що ось я з вами до кінця віку після свого Воскресіння. Він воскрес і Він з нами. Він сидить праворуч Отця Небесного, але Він перебуває з нами. І там, де двоє чи троє зберуться в ім'я Моє, там, де та віра, дорогі у Христі, браття і сестри, яка чинна любов'ю і добрими ділами. Бо завжди ми повинні мати в собі оці три християнські чесноти, які повинні доповнювати одне одного. Віра, надія і любов. Коли ми плекаємо, дорогі, це у своєму серці, тоді ми є дійсно тими християнами. Бо коли віруємо, а не маємо любові, то які ми учні Христові? Адже Христос приніс любов.
Коли віримо, але не маємо надії, коли впадаємо у безнадію, то які ми тоді учні Христові? Адже ми повинні надіятися на Бога, вірити, любити Бога і надіятися на Нього. Тож, дорогі у Христі браття і сестри, як сьогодні наші ієрархи, найперше наш батько, наш отець, святіший патріарх Філарет, який так змістовно ми сьогодні чули ту проповідь його, ті глибоко мудрі слова, які надихають нас, який веде нас до тої істини. І його, в його словах сьогодні ми чули, що дійсно ми переживаємо нелегкий час. І отак роздумуючи над сьогоднішньою проповіддю, де я і написав сьогоднішню проповідь, яку можемо, можете почитати зараз на сайті Корюківка наше місто, відомий сайт є такий, де там мої проповіді, і там я склав проповідь, і сидячи за столом, я думав, як її назвати, який заголовок, адже багато таких відомих заголовків є «Христос воскрес, воскресне Україна», або е, ще інші якісь там «Воскресіння Христове», або «Перемога життям над смертю». І довго думаючи, мені прийшла в думку, напевно, Господь осінив. Я дав такий заголовок тій статті, називається вона «До Воскресіння, і ти воскреснеш, моя Україно, до Воскресіння через страждання». Так, дорогі у Христі, браття і сестри, сьогодні наша многострадальна Україна знову і знову переживає Голгофу. Але після Голгофи що настає? Настає Воскресіння крізь страждання, тому що Господь сказав, що ви, світ буде раді, світ буде радіти, а ви будете сумувати, але ваш смуток обернеться в радість.
Жінка, яка терпить пологи, яка має народити, вона терпить велику біль. Але коли народжується дитина, яка радість для матері, коли вона бере на руки своє немовля, вона забуває той біль, і вона радіє, що народилася дитина. Так само, дорогі у Христі браття і сестри, сьогодні наша Україна народжується в муках. Сьогодні наша Україна воскресає. Воскресає українська віра, воскресає віра в багатьох серцях, бо нам належить духовно воскреснути. Воскреснути, як апостол Павло казав, що, е, е, як, вибачте, Ісус Христос сказав до фарисеїв, щоб ми не уподібнилися тим фарисеям, коли Він, бачачи їхню оцю зарозумілість, сказав: ви гроби побілені, а всередині повні смороду і кісток. Ми сьогодні не повинні уподібнюватися тим гробам, а воскресати із тої оболочки якоїсь певної обмеженості, воскресати для того життя з Христом, щоби наша віра воскресала, випустити назовні оцю благодать і віддати в руки Божі своє життя. Бо сказано, все життя наше Христу Богові віддамо. Сьогодні, дорогі у Христі браття і сестри, я вітаю кожного з вас, що ми прийшли на цю радість світлого Христового Воскресіння. Звичайно, сьогодні не одна мати, сестра плаче, бо багато ми втратили, втратили найкращих синів і дочок українського народу. Починаючи від Небесної Сотні, сьогодні потрібно згадати. Бо, напевно, сказано, що немає більшої любові на ту, як хто власне життя віддає за друзів своїх.
Вони удостоїлися того раю небесного. І ми сьогодні благаємо, щоб вони молилися, наші святі угодники Божі, щоби з небес в честь цього Воскресіння Христового прославили Бога, щоби церква небесна і земна з'єдналася воєдино і щоб змилувалася над нашим українським народом. Я вітаю всіх вас, дорогі, радий всіх бачити в доброму здоров'ї. Слава Богу, рік був нелегкий. Нелегкий був цей проміжок часу від Пасхи до Пасхи. Був час випробувань, час хресного шляху. Але сьогодні ми відчуваємо ту духовну радість, бо Господь каже, смерті не існує, і навіть ті, що відійшли у вічність, вони воскреснуть з Христом. Вони воскреснуть, щоб жити новим життям, бо Воскресіння Христове, воно дає нам надію, бо ми, кожен з нас смертні люди. Але коли ми віруємо, що Господь помер і воскрес, як апостол Павло каже, якщо ми є причасниками Христової смерті, то будемо причасниками Христового Воскресіння. Отож, дорогі у Христі браття і сестри, всіх вітаю від найбільшого до найменшого. Хай ласка Божа буде на вас і на вашій родині, по всій нашій Україні несімо ту радісну звістку Воскресіння Христового. Як сьогодні ми чули в молитві, промовмо всім, навіть тих, що ненавидять нас, один одного обнімімо, розпростерімо ці обійми і забудьмо все, що нас роз'єднує. Як наш владика Євстратій сьогодні ми чули, він вітав всіх, каже, як братів з Київського патріархату, так і з Московського патріархату. Бо Христос воскрес для всіх. Він не має меж. Для Бога немає ні грека, ні юдея, ні раба, ні невільного, а всі ми єдині в Бозі.
Господь для всіх нас. Він перебуває там, де любов. Він воскрес. Хай же ця ласка Божа перебуває з кожним з вас. І хай Господь вас благословить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!